Всім привіт із сонячної Італії! Вітаю на моєму каналі. Хто мене вже знає, хто на мене підписаний, хто зі мною дружить. Вітаю, передаю привіт, всіх обняла. Бережіть себе. Хто мене не знає, хто мене бачить вперше, щоб не путатися, просто будьмо знайомі, я Оксана. Якщо вам цікаво, в мене на каналі я розповідаю про життя в Італії. В Італії я вже дев'ять років, замужем за італійцем сім років. Якби можна сказати, живу повноцінним життям, сімейним, не просто працюю, сімейне життя, є донечка. І у мене на каналі я розповідаю про е, стосунки з чоловіком, з яким наче є кохання, але не можемо ніяк вирішити про проблему з будинком. Вчора взагалі сказав, якщо тобі мулюють мої гроші, я їх спалю. Але це таке. Е, є в нього сім'я, у нас стосунки, як ото в Кайдашевої сім'ї, добре, що в Україні наслухалась. Я не розділяю людей по національності, не розділяю по мові. Єдине, одна мова завжди настерігає. І ти придивляєшся, то українець чи русський. Показую вам краєвиди, зелень показую. В мене на каналі ви можете зустріти в мене донечка, яка в серпні місяці буде вже рік, як виявили цукровий діабет першого типу, їй сім років. Мені ще за нею треба е, якби їй допомагати. Показую життя з діабетом першого типу в Італії з інсуліновою помпою, показую природу. Е, Вчора відкрила для себе наш районний центр, яке гарне містечко, по-іншому на нього подивилась, тому що знімала. І, боже, я там за півгодини показала лише його маленьку частину, як виявляється, там є що показувати. На сьогоднішній день гуляю по шикарній дорозі в лісі, тому що треба до дитини приїздити. У мене є на сторінці двадцятичотирьохденний марафон схуднення, що я практикую. Нічим не займаюсь, займаюсь лише будинком напіврозваленим, дитиною, чоловік у відрядженні. Розповідаю про те, як я попала в Італію. Зараз на мене спогади нахлинули, буде серія спогадів, як мені тут жилося за дев'ять років. Так що, якщо кому цікаво, заходьте, кому не цікаво, не заходьте. Дякую за коментарі, з усіма спілкуюся. Дуже вдячна за те, що я знайшла тут друзів, однодумців.